Ісусе Христе, Боже наш, державу нашу Україну, благослови та зміцни наших воїнів, президента, владу, уряд та весь наш український народ. І усіма благами духовними і земними за потребою їх обдаруй. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир утверди. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги потребує. Особливо ж просимо за тих, хто від війни та нашестя чужинців постраждали, хто в полоні та несправедливому ув'язненні перебувають. Від кайданів і в'язниці визволи їх і від усякого лиха порятуй. Бо Ти милостивий і людинолюбний Бог є, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдине Божество і єдина сила. Сьогодні ми соборно стоїмо перед Твоїм обличчям і дякуємо Тобі за дар гідності і свободи. Дякуємо Тобі за гідність синів і дочок Божих, яких Дух Твій Святий вливає в наші серця, і сьогодні зовемо до Тебе Авва, Отче. Дякуємо Тобі за дар вільної, незалежної, соборної української держави. Просимо Тебе, зглянься сьогодні на багатостраждальний народ український.
Благаємо Тебе, поможи нам вдержати і розвинути цей дар свободи і незалежності. Зглянься на всіх тих, які терплять від цієї жахливої війни. Благаємо Тебе за всіх тих, хто страждає. Поверни розсіяних, поможи відбудувати зруйноване. Небесну церкву, небесну Україну. Моліться за ваших рідних.
Нас у ці важкі часи. Просимо Творця дати керівництво і нам справедливий мир, захист та безпеки. Ми віримо, що загарбник буде покараний, а на нашій землі буде добро і спокій.
Нас своїм хлібом. Ти кожного дня допомагаєш нам в тих ситуаціях, в яких вчинків. Нехай всі вони, Господи, будують цю єдність. Нехай вони показують цю єдність між нами в народі, але перш за все із Тобою, Богом, нашим Отцем, який нас створив і який супроводжує нас далі.
Просимо за кожного захисника країни, тих, хто сьогодні віддає все заради того, щоб ми жили і тривав мир. Ми віруємо в Тебе і тому просимо Тебе, благослови народ України, поведи нас своїми дорогами.
І ми глибоко віримо, що саме незалежність – це є подарунок і дар, щоб Ти захистив нас, щоб ми теперішнє покоління. Боже, я прошу Тебе за наших воїнів країни. Господи, хай та зброя, яка те, що бережучи цінності, ми дозволяємо Тобі по-особливому захищати.
Місця Ти допоміг нам. І сьогодні просимо Тебе про чудо і Святого Духа. Амінь.